Ви сподіваєтесь, що дзеркало, придбане вами в інтернеті, буде схожим на ось таке. Однак ви не помітили дрібно надрукованої фрази у контракті, де зазначається справжній розмір товару.
Le chiamano pratiche commerciali scorrette.
Це називають нечесною комерційною практикою.
Alcune sono flagranti, come i classici prodotti spacciati per miracolosi.
Деякі з них є очевидними, наприклад, пропозиції дивовижного зцілення. Інші настільки приховані, що не одразу здогадаєтесь і зрозумієте, як от пропозиції спеціальних надзвичайно вигідних позик.
Altre si infilano dove meno ce lo aspetteremmo, tra le offerte dei mutui, tra le righe di promozioni troppo belle per essere vere.
Ми приїхали до Італії, щоб з'ясувати, як можна розпізнати і уникнути шахраїв.
Siamo andati in Italia per capire come scovare le trappole e come difenderci.
Quando ho comprato il computer nessuno mi ha avvisato che la garanzia europea è di due anni, perché loro insistevano a dire che i miei computer avrebbero avuto una garanzia di un anno.
Коли я купував комп'ютер, ніхто мені не пояснив, що на такі товари у Європі розповсюджується дворічна гарантія. Продавець повідомив про гарантію строком на один рік.
дев'ятсот тисяч євро штрафу за нечесну комерційну практику. Таку санкцію вжили до відомого бренду Apple. Випадок стався в Італії наприкінці дві тисячі одинадцятого року. Він досі перебуває в центрі полеміки, адже компанія не змінила цієї практики в решті Європи. Apple не надавала клієнтам вичерпну інформацію про розширену безкоштовну дворічну гарантію. Продавці просто не згадували про неї. У такий спосіб клієнтів підштовхували до придбання так званого плану захисту продукції Apple, який вміщував також безкоштовну гарантію, передбачену Кодексом прав споживача. У Мілані ми зустрілися із Джорджіо Нобілі, одним із покупців, які потрапили у пастку.
Sono entrato in un negozio della Apple e ho visto i loro prodotti, ne ho comprati ben due, un portatile e una, un computer da scrivania.
Я прийшов до магазину Apple, подивився на товари і купив два з них – ноутбук і настільний комп'ютер. Продавець сказав мені, що на обидва прилади розповсюджувалась однорічна гарантія.
E loro mi hanno detto che la garanzia di tutti e due gli apparecchi sarebbe stata di dodici mesi, ma che io acquistando l'Apple Care, eh, pagando quattrocento euro, avrei prolungato la, la garanzia fino a tre anni.
Він запропонував мені розширену трирічну гарантію, якщо я приєднаюсь до спеціального плану захисту продукції Apple. Це коштувало мені додатково чотириста євро.
Джорджіо придбав комп'ютер у листопаді дві тисячі одинадцятого, за місяць до того, як компанію вперше оштрафували. Він вирішив звернутися до суду зі скаргою і зараз чекає вироку, сподіваючись, що йому повернуть гроші.
Avere a che fare con una grande azienda mi, mi ha posto in, in sudditanza.
Apple – велика компанія. Я не думав, що можу наразитись на шахрайство.
Ho creduto che questa cosa fosse corretta e quindi ho, firma, ho firmato e ho pagato molto di più di quello che avrei dovuto pagare.
Думав, мені казали правду, тож я підписав контракт і заплатив більше, ніж мав.
E insomma, mi sento un po' preso in giro, e raggirato e frodato.
З мене зробили дурня, просто надурили.
Асоціації з прав споживачів відіграють важливу роль у боротьбі з нечесною комерційною практикою. Вони отримують скарги, які передають до органу, що стежить за дотриманням правил конкурентної боротьби. Apple в Італії покарали завдяки наполегливості асоціації «Альтроконсюмо».
Apple ha dovuto modificare le informazioni presenti sul suo sito web, eh, dove non veniva richiamata la eh, normativa sulla garanzia biennale di conformità.
Компанія Apple була змушена змінити інформацію на своєму веб-сайті, де не згадувалось про безкоштовну дворічну гарантію. Її також зобов'язали відповідно підготувати персонал, що працює зі споживачами у магазинах.
Ha dovuto eh, modificare anche le linee guida che dà ai, ai, ai propri punti vendita.
La direttiva europea distingue tra pratiche commerciali aggressive e ingannevoli.
Європейська директива зазначає дві основні категорії нечесної комерційної практики – агресивну і таку, що вводить в оману, тобто підштовхує споживача словами чи діями ухвалювати рішення, які за інших обставин він би не ухвалив.
Queste ultime, tramite azioni o omissioni, inducono il consumatore medio a compiere scelte che altrimenti non avrebbe assunto. Un esempio sono le pubblicità ingannevoli.
Хибна реклама є одним з прикладів.
In Italia due donne su tre non assumono abbastanza calcio.
Цей рекламний ролик – свідчення того, як легко можна ввести в оману споживача.
Siamo sicure di assumere abbastanza calcio?
Його показували одразу на кількох італійських телеканалах у період з лютого дві тисячі десятого по червень дві тисячі дванадцятого року.
Sì, certo. Vediamo. Oggi ho bevuto un bicchiere di latte. E ho aggiunto anche del formaggio. A volte non basta.
Італійське правосуддя покарало Данон штрафом обсягом сто сімдесят тисяч євро.
Da oggi c'è Danox di Danone, l'unico yogurt con il cinquanta per cento del calcio quotidiano raccomandato e la vitamina D che ti aiuta a rinforzare le ossa.
Чому? Пояснює Роберто Лапіра, журналіст, автор книг на тему захисту прав споживачів.
Це типовий приклад нечесної реклами, оскільки вона надає непідтверджену наукову інформацію, яка може ввести споживачів в оману.
Siamo di fronte a un tipico esempio di pubblicità ingannevole perché mischia dei dati scientifici che non sono validati e quindi confonde le idee al consumatore.
Вона стверджує, що п'ятдесят відсотків жінок не вживають достатньо кальцію, але це не так.
Dice che il cinquanta per cento delle donne non assumono calcio, ma questo non è vero. Dice che eh, la dieta non dà sufficiente contributo del calcio giornaliero, ma non è assolutamente vero.
Вона стверджує, що дієта не здатна забезпечити добову норму кальцію, але це абсолютно не так. Проблема в тому, що цю рекламу показували упродовж двох років, і люди вірили.
Per cui il problema è che è andata in onda per due anni e la gente ci ha creduto, insomma.
Зрештою, її заборонили, однак ніхто про це не повідомив.
È stata censurata, ma questo non è stato detto né dai giornali né dai media, per cui lo spot ha funzionato.
Жодна газета, жоден засіб масової інформації. Тривалий час ролик користувався популярністю.
Нечесна комерційна практика може зачіпати усі види діяльності. Ось у цьому рекламному ролику «Фіат» стверджує, якщо ви купите цю автівку, то заощадите багато грошей на паливі. Але це не зовсім так. За це компанію оштрафували на двісті тисяч євро. Навіть Треніталія, державна компанія-оператор залізниць в Італії, зазнала санкцій через те, що рекламувала квитки вартістю у дев'ять євро, які нікому не вдалося придбати.
Si parla poco di pubblicità ingannevole perché è un grosso business.
Про реклами, що вводять людей в оману, багато не говорять, адже це великий бізнес.
Il novanta per cento delle grandi marchi, dei grandi marchi è stato censurato almeno una volta.
дев'яносто відсотків великих компаній хоча б раз, але сплачували штрафи.
L'esempio tipico è quello delle comunicazioni.
Типовий приклад – телекомунікаційні компанії.
Ci saranno almeno cento sentenze di censura delle compagnie telefoniche.
Винесено щонайменше сто вироків проти телефонних компаній, тому що вони вели нечесну гру, і вони далі йдуть цим шляхом.
Tra di loro se ne dicono tutti i colori, però vanno avanti in per La multa è inglobata nel budget.
Штрафи враховані їхніми бюджетами.
Оманлива реклама – крапля в морі нечесної комерційної практики. Продажі, що їх називають від дверей до дверей, можуть легко перейти в агресивну практику, як показує цей фільм асоціації «Альтроконсюмо». Європейська директива пропонує чорний список нечесних, а отже заборонених практик. Директива, ухвалена дві тисячі п'ятого року, запровадила єдині правила, необхідні до втілення на національному законодавчому рівні всіма державами Є С. Нещодавно з'явився і перший звіт щодо дотримання цих правил країнами.
Nelle pratiche commerciali scorrette l'enforcement, cioè l'applicazione della norma, è affidata a vari organismi in tutti i paesi.
Кожна європейська країна має власні засоби перевірки практичного втілення директиви про нечесну комерційну практику.
Il problema è di comunicare le decisioni efficienti ed efficaci che arrivano in tempo e condividerle in tutti i Paesi membri.
Проблема у налагодженні можливостей спілкування, обміну передовим досвідом та ефективного ухвалення рішень.
Закон існує. Завдання – домогтися його втілення на практиці, аби в майбутньому уникнути неприємних сюрпризів.